25 жовтня – день, коли вирішується доля не лише Сумщини, а всієї держави. Разом ми маємо прийняти виважене рішення та обрати наше майбутнє. Спільними зусиллями нам вдалося зберегти мир і спокій на Сумщині і не допустити тих подій, які сталися на сході України через зраду національних інтересів бандою Януковича. Сьогодні потрібно рухатись вперед з вірою в стабільність, бажанням докорінних змін і впровадженням реформ, започаткованих президентом України Петром Порошенком. Попри складні економічні процеси, ми наростили виробництво промислової продукції, зібрали рекордний врожай зернових, наполовину збільшили доходи місцевих бюджетів, 172 тисячі родин отримали субсидії. Право вибору за вами. Але не можна довіряти народний бюджет тому, хто з нього крав. Лише разом, солідарно, єдиною сильною командою ми збережемо мир та розбудуємо Сумщину. Прийдіть і проголосуйте, зробіть свідомий вибір, збережіть країну і мир.